Слава Богу, дорогі браття та сестри! Вміння любити – це вміння бути православним християнином. Не просто по імені, а по життю. Виконувати заповідь Христа про любов. А любов довго терпить, любов милосердствує, любов все віддає, тому що любов є Бог. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У середу, двадцять п'ятого вересня, під головуванням митрополита Ніфонта відбулися збори благочинних Волинської єпархії Української православної церкви. На зборах були підбиті підсумки заходів, проведених в єпархії з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі та обговорені плани на майбутнє. Владика вручив священнослужителям відзнаки предстоятеля У П Ц із нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Під час проведення Дня православної сім'ї п'ятнадцятого вересня у Луцьку волонтерами було зібрано понад одинадцять тисяч гривень. двадцять п'ятого вересня митрополит Нифонт передав ці кошти благодійному фонду «Стопрак». Гроші будуть використані для потреб онкохворих дітей, зокрема для купівлі шейкера для тромбоцитів.
Люди розуміють і завжди йдуть на зустріч. Це дуже добре, тому що милосердя зараз це саме основне, це та любов, вічна любов, яка проявляється в милосерді. Милосердя, хай воно маленьке, але це от для таких людей нужденних, це дуже велика поміч.
З початку року під час проведення подібних заходів, організованих Волинською єпархією П Ц, було зібрано понад сто тисяч гривень для потреб хворих на рак. Президент благодійного фонду «Стоп рак» Марія Адамчук висловила щиру вдячність митрополиту Ніфонту за допомогу та подарувала писанки, виготовлені руками дітей.
Ми дуже рідко щось владику просимо, звертаємося і кажемо: "Владика, допоможіть". Завжди якось владика нас випереджає, а може, вам щось треба, ну, а нам завжди щось треба, виходить. Ось, і, ну, самі, самі, самі завжди пропонують допомогу і допомагають. Ну, ще ні разу ні в чому, що ми теж буває там, чи позбирати кошти волонтерам, чи е, ніколи не відмовили ні разу.
І ми дуже-дуже з цього вам вдячні. Дуже.
Скільки в Луцьку дітей-сиріт, які документи необхідно зібрати, аби всиновити дитину, чи знижуються показники соціального сирітства в Україні? Відповіді на ці та інші питання можна було почути під час круглого столу, який відбувся в Луцьку. Цей захід був організований Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також службою у справах дітей Луцької міської ради. Його темою стали слова «Пріоритети сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського виховання». Одним із учасників круглого столу був протоієрей Валентин Марчук, у сім'ї якого виховується семеро дітей. двадцять сьомого вересня Православна церква відзначала свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Напередодні в луцьких храмах під час Всенічної був звершений чин Воздвиження Хреста. У день свята в Луцькому Свято-Хрестовоздвиженському храмі була відслужена урочиста божественна літургія, яку очолив довголітній служитель церкви протоієрей Валентин Негода у співслужінні настоятеля храму протоієрея Миколая Бондарука та інших священнослужителів Луцького міського округу. Після літургії відбувся традиційний хресний хід, після якого учасники молодіжного місіонерського клубу, який існує при Свято-Хрестовоздвиженському храмі, ознайомили прихожан зі своєю діяльністю. Також цього дня відбулися урочистості з нагоди престольного свята у Свято-Хрестовоздвиженському чоловічому монастирі, що у селі Старий Чарторийськ, що на Маневиччині. У цей день до обителі прибуло багато богомольців, урочисту божественну літургію у монастирському Свято-Хрестовоздвиженському соборі очолив намісник обителі архімандрит Володимир. Після звершення божественної літургії відбувся хресний хід, де мирян було окроплено святою водою. тридцятого вересня, у День пам'яті святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії в Україні відзначають День усиновлення. З благословення митрополита Ніфонта цього дня у храмах Луцька відбулися святкові богослужіння, під час яких возносились молитви за здоров'я усиновителів, прийомних батьків, педагогів, лікарів та усіх, хто причетний до усиновлення. Цього дня в Луцьку відбулася соціальна акція «Сімейний дивосвіт», в якій взяли участь близько шістдесяти сімей, в яких виховуються прийомні діти. Зал Луцького палацу культури «Просвіта» зібрав дуже різні родини. Тут були батьки, опікуни та усиновителі. На запрошення організаторів акції взяв участь представник У Пе Це при уповноваженому президента України з прав дитини протоієрей Олег Мельничук.
Особливе почуття в мене сьогодні, тому що я стою перед вами, дорогі батьки, як перед подвижниками двадцять першого століття. Бо сила не в слові, а сила в справі. Віра не в слові, а віра в поступках. Ви завершили цей поступок І продовжуєте не в простих соціальних реаліях втілювати заповіді Христа в життя.
Від Волинської єпархії представникам родин, котрі опікуються чужими дітьми, було вручено побутову техніку.
Це все від нашого серця, хай Господь благословить усіх вас на подальше богоугодне життя, життя в Христі, з Христом, у живій вірі, любові, надії, в доброму здоров'ї та при великому терпінні. Хай Бог і вам помагає далі вершити добрі діла, діла милосердя для спасіння вашого і для Божої слави.
Коли ми з вами, дорогі браття та сестри, відкриємо Новий Завіт, Святе Євангеліє, окрім життя Спасителя, ми ще побачимо жорстокість людини. Уявімо собі, Господь послав на землю Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Господь дарував блаженну зустріч людини з Богом, з Богом, котрого людина втратила в часі гріхопадіння у раю. Господь дарував Сина. Замість того, щоб прийняти Його, людина в лиці євреїв відкинула свого Спасителя, більше того, підняла його на Голгофу, підняла на хрест, знущаючись свого Господа. Звичайно, читаючи Святе Євангеліє, ми бачимо, скільки любові у Господа, скільки чудес Він творив, як Він любив цей світ, як Він любить його сьогодні, посилаючи і радості, і випробовування для кожної людини. Звичайно, якби не рука Господня, не промисел Божий, сьогодні людина сама себе б знищила. Цього світу вже б не було. Тобто в цьому світі панує Божа любов. Але панує вона серед тих, хто істинно у Господа вірить та довіряє Йому. Звичайно, панівним в цьому світі є гріх і зло. Повторюся, любов панує лише там, де Христос, там, де віра, там, де церква. А гріх, злоба, ненависть панує серед усього людства. Апостол любові Іоанн Богослов про це чітко сказав, що весь світ у злі лежить. У злі гордості, ненависті, вбивств, всього того, що ми сьогодні чуємо і бачимо, що відбувається по планеті Земля. Звичайно, серце здригається. Але сьогодні ми згадали апостола Іоанна Богослова, апостола любові, день пам'яті якого ми святкуємо на цьому тижні дев'ятого жовтня.
Найближчий учень Спасителя, апостол любові. Той учень, котрий до останнього подиху, єдиний з учнів, був біля Спасителя, був біля Христа, був біля Голгофи. Саме в його лиці Господь усе людство усиновив Божій Матері, кажучи для Іоанна Богослова: це матір твоя для Божої Матері, це син твій. Цей апостол, будучи вже в старочому віці, бігав за своїм учнем та промовляв: діти, любіть один одного. Тому що, проживши благочестиве життя, він розумів, що без любові нічого святого не може бути в цьому світі. Є різні види любові. Але, дорогі браття та сестри, любов євангельська, вона найдосконаліша. Тому що ця любов – це положити життя своє за ближніх. Досконала любов – це любити ворогів. Погляньмо з вами нині на Голгофу. Пригадаємо останні дні життя Спасителя. Він страждав, але не переставав любити. Він молився за тих, хто його розпинав, кажучи: Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять. Саме такій любові ми повинні з вами вчитися. Знову згадаємо з вами дітей. Вони маленькі, вони щирі, вони вміють прощати, вони вміють любити так, як наказав нам це робити Спаситель. На жаль, серед нас панує жорстокість, вбивство, заздрість, лицемір'я, кар'єризм, а мало любові. Мало таких людей, які були Іоанн Богослов, праведний Іоанн Кронштадтський. Це теж проповідник любові, до якої зі всієї Київської Русі з'їжджалися люди, щоб побачити його богослужіння. Тисячі людей переповнювали храм в Кронштадті. Він світився любов'ю. Не був артистом, а віруючим священником. Він любив. Любив так, як наказав це робити Христос. Тому, дорогі браття та сестри, у нас є багато євангельських прикладів, історичних, життя святих отців, які вчили любити. Стараймося любити один одного і більше того, прощати і любити навіть ворогів.
Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького. І побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відпливти трохи від берега. І, сівши, повчав народ з човна. Коли ж перестав учити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закину сіть». Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з іншого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним від того улову риби, який зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Знову ж у нас свята неділя, і ми, зібравшись в святому храмі, чули святе Євангеліє. Тут особливе Євангеліє торкається пастирів, торкається всіх благочестивих християн, які покладають свої зусилля для того, щоб бути прекрасним, хорошим тружеником на ниві Христовій, щоб цей святий час, який нам дарував наш Творець, наш Господь Ісус Христос, від самого народження не пройшов даремно, а тільки ми, приложивши зусилля, могли приложити ті часточку нашого життя для того, щоб і проповідь Євангелія була, щоб своїм життям показати правду Христову і передати ще більше на майбутнє покоління. Сьогоднішнє Євангеліє відкриває нам великі можливості, особливо для пасторів церкви, для архипасторів, щоб бути ловцями душ людських. Це свідчить про те, щоб ми всі свої таланти, своє натхнення, розум, все, що ми так надбали і чим так все щедро нагородив нас Господь, приложили для того, щоб Слово Христової правди чулося по всіх кінцях світу, щоби своїм благочестивим життям ми показали, що ми є православні християни, щоби своїм, своєю молитвою ми торкалися невидимо тієї великої благодаті Господньої. І це в нас для кожної православної людини відкрито. Тільки, на жаль, злоба цього світу, гріх, який отуманює серце і розум людини, не дає можливості пробитися через ось цю невидиму стіну, перегороду, яка ділить нас від цієї благодаті Божої. Але є Церква Христова, яка дає нам велику змогу через святе покаяння, через молитву досягнути великих вершин, бути ловцями душ людських, уловити душу людську для вічності, для того, щоб вона була спасенна і мала майбутнє із нашим Творцем. Якщо ми приложимо зусилля свої, і ми хоч, хоча б хоч одну душу врятуємо тут на землі, ми сотворили благо, ми сотворили великий натхненний труд. А це для нас кожного можливо. Ми спілкуємося один з одним, ми, ми чуємо, які є недоліки у нас, які у нашого брата, і ми повинні приложити всі зусилля, щоб ісцілитися, переступити цю пропасть гріховну і воздвигнути свою душу для слави Божої. Для цього ми призвані у цей світ. Це все є прекрасний і натхненний труд на цій ниві Христовій, особливо на нашому земному житті. Ми маємо прекрасну можливість показати, хто ми є, які ми є, що ми є Христові, що ми, не дивлячись на те, що мали, можливо, і якісь падіння і гріх, восстали із пепла гріховного і свою душу принесли у молитві через покаяння, яко фіміам угодний перед обличчям нашого Творця. Бережімо цей час нашого земного життя, прикладаємо всі свої старання, і тоді Господь сторицею нам від... воздасть тут на землі, а майбутньому через наше святе покаяння, через нашу віру відкриє нам блага вічності. І це, дорогі браття і сестри, можливо кожному із нас. Приложимо же свої зусилля, щоб слава Господня восіяла навіки і утвердилась правда Христова тут на землі. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі пресвітері Церкви Христової, брати і сестри, діти церковні. Знову і знову сьогодні ми поглянемо своїми очами, своїм розумом, своїм серцем і душею на сторінки другого послання апостола Павла до Коринфян. Сьогодні в храмах читалося з четвертої глави починаючи з шостого вірша і до шістнадцятого вірша. Ось що сьогодні чули віруючі в наших храмах. Браття, Бог, котрий звелів, щоб з темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що Бог, який створив Всесвіт, побажав, щоб світло засяяло в нас через Ісуса Христа. Світло Божої слави в наших серцях через Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили приписувалася Богові, а не нам. Скарб віри в Ісуса Христа, скарб Боговтілення Ісуса Христа ми носимо в глиняних сосудах, тобто в нашому тілі, тіло ж наше людське з землі, притаманне тілу гріх, але ми носимо в цьому тілі, в цьому сосуді велич сили, яка звершувалася у Богові, і нам дана ця благодатна сила. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Знову апостол Павло Коринфянам нагадує, як гонять християн і язичники, і ідолопоклонники, і євреї невірні. Їх тиснуть, але вони не стисняємі. Вони живуть. Вони бувають у безвиході, але надії не втрачають, бо з кожного тупіка є вихід. Навіть ми знаємо з послань, скільки разів у тюрму запроторювали апостолів, але Господь їх виводив з темниці. Нас гонять, але ми не покинуті. Пригноблені, але не гинемо. Чуєте як? Гонять, але Господь їх не покидає, Господь їх укріпляє. Гноблять їх, але вони не гинуть, вони живуть.
Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Чуєте? Віра в Ісуса Христа їх народжує, надихає, вдохновляє. І вони не бояться нічого, вони в собі носять і мертвість, і життя. Як Христос умер і воскрес, так і віра в Ісуса Христа у тілі людському вмирає, але вона ж і воскресне. Бо ми живі, безустанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусові відкрилося у смертній плоті нашій. Чуєте? Ми віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній нашій плоті. Чудно як, здавалось би. Але бачите, яку має надію апостол Павло, і ту надію вселяє в серця коринфян, і ту надію вселяє в наші серця. Так, ми вмремо, ми станемо прахом, землею, але не втрачаємо надії. Ми в руках Божих. Тож смерть діє в нас, а життя у вас. Чому так апостол Павло каже? Смерть діє в апостолах, а життя у віруючих, бо він засіває їхні серця. Апостоли вмирають, а віра буде жити. Так і зараз. Ми живемо, але ми вмремо. А діти ваші, в серця яких ви і ми маємо сіяти зерня євангельського слова, вони будуть жити. Та життя буде продовжуватися аж до скону історії людства на планеті Земля. Але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віримо, тому і говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бачите, опять таки апостол Павло про одне говорить, що той, хто воскресив Ісуса, воскресить і нас, і поставить з вами, тобто всі ми, і апостоли, і віруючі люди усього світу стануть перед Богом на страшному суді. Апостол смерті не боявся, і віруючі люди не повинні боятися смерті, бо смерть як такої нема, душа невмируща, вмирає тільки тілом. Бо все для вас, щоб щедрість благодаті у багатьох викликала ще більшу вдячність на славу Божу. Бо все для вас, тобто проповідь Євангелія для вас, так і сьогодні ми проповідуємо для вас, наші любі браті і сестри.
Щоб щедрість благодаті, ті дари Божої благодаті, які подаються в церкві, в таїнства церковних, щоб вони були немарними, а щоб вони багатьох удохновляли, укріпляли, ободряли і надихали для Божої слави у вічності.
сьомого жовтня вшановуємо пам'ять первомучениці рівноапостольної Фекли. Свята народилась в Іконії. Одного разу, почувши проповідь апостола Павла, вона увірувала в Христа і вирішила все своє життя присвятити євангельській проповіді. Її батьки стали вимагати для дочки смертної кари, коли вона відмовилася вийти заміж за багатого юнака. Але Спаситель явив своє чудо, і вона була врятована із вогнища. Разом з апостолом Павлом свята Фекла побувала з проповіддю в Антіохії. Тут їй також довелося витерпіти багато страждань. Народ бачив мужність святої, чудеса, які являлись при цьому, та увірував у Христа. Навіть дев'яностолітньою бабусею святу Феклу переслідували язичники за те, що вона безплатно лікувала хворих, і підіслали найманців, щоб убити її. Свята звернулася до Господа про допомогу, тоді розступилася гора і поглинула її. Так упокоїлась свята Фекла. восьмого жовтня – день блаженної кончини преподобного Сергія ігумена Радонезького, засновника Троїці Сергієвої лаври. Життя і труди преподобного Сергія мають особливе значення, оскільки він започаткував традицію пустельництва серед руського чернецтва. Він облаштував обитель за містом і запровадив строгий устав серед насельників. Ризи повинні були бути з простої тканини, священний посуд дерев'яний, замість свічок у храмі горіла лучина. Святий Сергій подавав братії приклад глибокого смирення і сподівання на Божу допомогу. дев'ятого жовтня свято на честь святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Він був улюбленим учнем Спасителя. Простий галілейський рибалка, син Зеведея, був свідком земного життя Спасителя. Він упокоївся у віці більше ста років, набагато переживши інших очевидців Господа. Коли прийшов час відходу у вічність, святий апостол покинув Ефес зі своїми учнями і велів приготувати йому могилу у формі хреста, у яку ліг, і наказав учням, щоб вони засипали його землею. Зі сльозами вони цілували наставника, але не наважилися виявити непокору. Вони закрили обличчя святого платом і закопали могилу. Інші учні, дізнавшись про це, розкопали могилу, але тіла в ній не знайшли. Щороку із могили святого Іоанна восьмого травня виступав тонкий порох, який збирали віруючі і від нього отримували зцілення.
Дорогі браття та сестри, ми часто говоримо про піст, про молитву, ми говоримо про поклони, про правила. Це все те, без чого ми спасемося. Але коли не буде любові, всі ці святі речі не будуть угодні Господові. Вчимося любити, любити навіть ворогів. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!